Так, друзі, всім привіт, слава Україні. Вігну Орлика, думаю, що познімаю ще раз. Машу вже викладати, аж дуже треба десь їздити. Але щось це не вийшло, мов сьогодні десь їхати. Всі там село. Щось це не вийшло, та й мушу своє знімати. Я ближчим часом буду їздити сюди, Рожнятівський, Богородчанський. Хочу сказати, що десь тут поблизу коло Перецька, десь двадцять, тридцять, сорок кілометрів можу поїхати. Номер телефону мій нуль дев'яносто вісім сімдесят вісім сорок чотири триста вісімнадцять. Собі будете дзвонити. Можу так, за сорок кілометрів можу ще поїхати, ну і далі. Але щоб було в селі там багато коней, бо не буду їхати поза одного двоїх. Хоч би сім, вісім, десять коней би познімав. Буду їздити. Так поблизу Перенька, десь найдальше їхаю сорок три кілометри. Десь в районі сорок-тридцять кілометрів можу поїхати десь і познімати щось. Там номер телефону свій я лишу в описі. Кінь не продається. Б'є. Б'є орлик. Кінь стопроцентовий. Роботу його багато хто видів. Кінь походив від Юрка Явдошняка, коні Арденські, Коломийщини. І у нас рік, три місяці кінь не продається. Не на продажу, продаватися не буде. Але можу поїхати. Але я задурно не їхав. Хоч було вісім, дев'ять, десять коней би я познімав. Як там питаю, я ще питаю, яка ціна познімати. Не беру я за то гроші, нічого. Задурно просто собі їжджу, як любитель. Познімати, подивитися. Відео щодня, як кажу, якщо не получаю, то десь одинадцята, дванадцята година. А так то щодня виглядаю. Зараз ще рубіна віжену. Нога двадцять чотири із половиною, якось як ми купили, міряли десь двадцять чотири. Мічки файні. Там на ногах. Кінь спокійний, адекватний. Б'є, не кусає. Висота десь метр п'ятдесят вісім метрів шістдесят по лінійці. Глибина два десять. Десь так. Висота, глибина, об'єм, як то кажуть, міняється, то таке, то таке.
Кажу, буду їздити, знімати всюди. Всім би хто хотів. Дзвоніть там і за, за сорок кілометрів би десь поїхав. Звертати увагу, що він такий замащений, бо я коня вівів, він зразу качатися. Розум в'їхав посеред очей, ротою робота стопроцентова, люба. Не на продажу, кований на всі чотири. Кінь. Своїх трохи познімаю. Такий перед у нього. Здоровий, нічого не бракує. Вісім років десь йому є. Вісім або дев'ять, точно не можу сказати. Ці у нас не вродив. О, Орлик, стань. Там багато хто видів його роботу Юрка на каналі Коні Арденські Коломийщини. Там <clears throat> він їздив із Барду в парі, у парі, яку я знімав в Маняві. З Барду там відео було, як він їхав з тим баяном, такий білий сірий коник. Вовчик Василя на каналі Дмитра. Він ще там був Юрка. Такий кінь.
Кінь майже. Та як майже має лінійку метр шістдесят висоти. Такий кінь. Називається Орлик. Де зробив таких пару поводів, поводив. Зараз стані вивести на город після поприкали. Кінь вчора був у роботі. Він трошки відпочив той би. Той мотуз би ся догнувся в рву. Бо вже тойка. Такий кінь. А познімати можу поїхати, зв'язатися, позвонити. Маю чим їздити, буду їздити. Щодня відео буду викладати. Номер ще раз один мій номер телефону, бо я десь поїхав познімати: нуль дев'яносто вісім сімдесят вісім сорок чотири триста вісімнадцять. Маю план десь їхати, але тут трошки пізніше, десь у квітні. Мене запрошували. Коні вже вийшли на пасовище, на пашу. Багато коней, маю десь поїхати у квітні познімати. Але так, таке ще до квітня є час, що відео немає, бо десь їздив знімати. Всім до побачення, ставте лайки, підписуйтесь на канал.